Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і наші телеглядачі мають можливість побачити, що до нашої студії завітала чергова гостя. Це голова Іваничівської селищної ради Лідія Томашевська. Вітання, пані Лідія.
Вітання.
Себе вітання.
Пані Лідія, ну, бачили протягом останніх днів повідомлення в засобах масової інформації щодо того, що у вашому селищі було призупинене постачання тепла до комунальних закладів, до шкіл, садочків та до лікарні. Ну і також бачили відео від представника ТОВ «Аванті-Девелопмент», який звинувачував вас там в тому, чому сталося це відключення. Але хочемо почути вашу позицію, як так трапилося, чому виник такий конфлікт між селищною радою, а також постачальником тепла.
Направду, неприємно, що цей факт став відомий на всю Волинь. І це дуже неприємно, що ми не змогли все-таки в розмовах владнати це питання з поставщиками нашого тепла до наших установ, в першу чергу до лікарні, до нашої школи, до садочків, до інших комунальних закладів. На жаль, важко сьогодні працювати з монополістами. ТОВ «Аванті» є у нас монополістом по наданню послуги з теплопостачання, і склалися обставини так, що нам не вдалося домовитися. Про те, що є певні речі, яких змушує до нас саме постачальник ТОВ «Аванті» приймати відповідні рішення виконавчого комітету, які є незаконні. Сама відмова від надання послуги при відсутності альтернативи – це протизаконно, це порушення, в першу чергу, антимонопольного законодавства. Що нами було зроблено, ми звернулися в антимонопольний комітет, відповідні інші служби, що все-таки дали правову оцінку діям ТОВ «Аванті» щодо того, що вони безпідставно, я рахую, на мою думку, звичайно, зупинили постачання тепла в наші установи, не попередивши наших розпорядників коштів. Це ні відділ освіти, ні лікарню, письмовим повідомленням, що у них сталася аварія, чи в них планове відключення. Тому що згідно відповідних правил, які діють при проведенні саме функції надання послуг з теплопостачання, є певна послідовність. Тобто мав бути виданий відповідний лист про те, що з такого-то години, такого-то числа буде зупинено при плановому постачанні тепла, або якщо стається аварія, то на протязі 3 годин ми повинні були повідомити розпорядників коштів про те, що саме, вибачте, сталася аварія і на протязі там з такої-то години по таку, можливо, відсутнє тепло. Це для чого потрібно? Наші діти прийшли в садочок, прийшли в школи в понеділок, вже було холодно. Підстав для відключення, рахую, не було, тому що той спір, який в нас <clears throat> ведеться з постачальником тепла щодо того тарифу, тої ціни питання, яку він виставляє нам в актах виконаних робіт, її треба було владновувати в законний шлях. Тобто в правових певних наших відносинах. На жаль, таке рішення було прийнято саме керівником ТОВ «Аванті» Богатовим Костянтином. Мене як голову взагалі не було ним повідомлено про такі заходи.
Угу.
Через це, звичайно, що мною як головою було дано відповідне доручення, була створена моніторингова група, щоб розібратися, виїхали зразу на місця, були проведені відповідні заміри, але на котельню, оскільки нас як власників, на жаль, чомусь не допускають, ми не маємо права зайти на котельню. Через то ми просто, працівники моніторингової групи, вони побачили, що не йде дим з труби.
Угу.
Це була одна з ознак того, що зупинена була котельня. Звичайно, що сам поставщик тепла, він, договірні умови з ним складені ще з 2014 року, коли йому були передані в оренду котельні, але, на жаль, чомусь не передані були теплові мережі. Це питання тягнеться дуже давно, є декілька судових рішень по цих питаннях, але, на жаль, щоразу при певних перевірках визначається, що нанесені певні збитки місцевому бюджету. Для того, щоб попередити ці порушення, нами були зроблені певні заходи, але, на жаль, поставщик на це не реагує. І факт сам той, що стався, це недопустимо, і це дуже суттєве порушення договору, відповідно. Я думаю, що ми будемо далі проводити наші дії відносно самої діяльності установи, маю на увазі заклад, теплопостачальної організації, але не для того, щоб розірвати договір, для того, щоб привести договір цей в законний шлях, для того, щоб ми могли, власники, зайти на котельні, побачити, як зберігається те майно, яке сьогодні використовується.
Ну, на даний момент чи є опалення в цих приміщеннях, які залишались без опалення?
У нас відбулася зразу відбувся позачерговий виконком по результатах моніторингової групи. Ми запросили власника теплопостачальної організації ТОВ «Аванті-Девелопмент». Але, на жаль, домовитися нам на виконкомі не довелося, і вночі фактично опалення не було відновлено. На наступний день була зібрана позачергова сесія. Вдячна депутатам, що вони оперативно зібралися і було прийнято відповідне звернення до тих служб, тих органів, які, відповідно, можуть дати правову оцінку діям. Це вже відчувається реакція. На сьогоднішній день з нами вже працює антимонопольний комітет, інспекція з держенергоефективності, інші служби. Я вам скажу, що реакція була миттєва, і це приємно, що нам допомагають, що ми не лишилися з монополістом один на один. Скажу наступне, саме спір, який виник, пов'язаний з тим, що ви всі розумієте, що в зв'язку з військовим станом відповідні обмеження держава зрозуміла, що треба накласти мораторій на ріст цін, тому що невідомо, які доходи будуть, невідомо, чи ми зможемо видатками перекрити ці всі постачальні організації навіть видатки в нашому випадку.
Угу.
Був прийнятий відповідний закон, який каже, що з 19.08 накладений мораторій державою на підвищення цін. На жаль, наша теплопостачальна організація після 19.08 не звернулася до нас на виконавчий комітет щодо зміни тарифу, тому що, відповідно, є так званий тариф, який діє регульований і станом на 24.02 він береться до розрахунку з бюджетними установами, а відповідно економічно обґрунтований тариф, який має право подати теплопостачальна організація, він теж розглядається повинен розглядатися виконавчим комітетом, і йти, відповідно, ця різниця, що якщо вони подають відповідно створену при ОДА комісію, доказують, що їхні видатки набагато більше, як той тариф, який ми беремо до розрахунку, і фактично таким шляхом держава бере на себе зобов'язання в державному бюджеті робити компенсацію. Чому виник спір? Наша теплопостачальна організація, на жаль, чогось в неопалювальний період звернулася до нас 30.06 з заявою про те, що вони хочуть отримати середньозважений тариф 3605 гривень. Цей тариф з ПДВ. Це не опалювальний період, це по-перше. По-друге, ми не отримуємо гарячої води, все одно цей тариф буде переглядатися фактично у вересні місяці.
Угу.
І ми завжди перед початком опалювального сезону приймаємо відповідні рішення виконавчих комітетів, з якими тарифами входимо в наступний опалювальний період. На жаль, на наше прохання, щоб постачальна організація до нас звернулася, мені сказано було, ми не будемо цього робити. У нас є тариф, який ми подали вам заяву ще 30.06. Але в цей період, це вже, правда, стало мені відомо як селищному голові, коли почалася процедура заключення угод, тобто почалися відповідні процедурні питання, ми зрозуміли, що вони змінили статус платника податку, тобто вони вже не стали платниками ПДВ. Статус платника податку вони змінили 5.07, у нас вони про це не повідомили, не дали нам витягу і, відповідно, не звернулися до виконавчого комітету, щоб змінити тариф. Я рахую, що ми правильне рішення прийняв виконавчий комітет, і абсолютно правильно ми зробили, що ми не реагували на той тиск, який йшов на виконавчий комітет, що ми необхідно нам затвердити тариф, який вони подали, середньозважений в межах 3605 гривень, це по червню місяцю. Весь спір в тому, що в актах виконаних робіт сьогодні виставляється тариф, який не затверджений рішенням виконкому, а виставляється самовільно. Ви всі чули, недавно бачили в засобах масової інформації, що сталася не дуже негарна подія. Нововолинський відділ освіти звинувачують, дали підозру головному бухгалтеру про те, що оплачувалися відповідно акти виконаних робіт згідно тарифів, згідно вартості, яка не була яка не затверджена рішенням міськвиконкому, і це потягнуло за собою збитки в особливо великих розмірах, це в межах 500 тисяч. Я вам скажу, ми в цілому, як прорахували, то в нас збитки можуть бути набагато більші.
Угу. То і тому ви не платите, так?
Справа в тому, щоб ми могли заплатити, ми просили привести у відповідність і повернули акти виконаних робіт за січень місяць. Нам, на жаль, було в цьому відмовлено і необґрунтовано на нас був здійснений тиск, що ми повинні платити по цій ціні, по якій вони виставляють.
Угу.
Але вся причина криється в тому, що вони свідомо не подали нам на виконком документів в зв'язку зі зміною статусу платника податку. Вони стали платником єдиного податку третьої групи з 2%. От тоді ми всі питання наші владнали в законний шлях. Таким шляхом, я думаю, можна було захистити і розпорядників коштів, і разом з тим їхні дії щодо оплати. А в судовому порядку це все можна було б робити. На сьогоднішній день ТОВ «Аванті» подало на нас 3 позови в Волинський окружний адміністративний суд. Сьогодні буквально відбулося одне з підготовчих засідань. Я думаю, що таке підготовче засідання вже призначене на 23 число цього місяця.
А ці позови чого стосуються?
Ці позови стосуються саме скасування наших рішень. Незаконно, як вони рахують, що це незаконне рішення в зв'язку з тим, що ми встановили тариф до розрахунку той, який діяв на протязі на період 24.02. Так прийняли буквально всі міські ради, всі теплопостачальні організації подали відповідно і економічно обґрунтований тариф, і прийнятий розрахунковий тариф.
Угу. Угу.
Ми діяли в межах закону. Закон 2479 каже чітко, накладено мораторій на підвищення тарифів.
На підвищення.
А що стосується економічно обґрунтованих тарифів, вони вправі звертатися і зобов'язані звертатися. Я рахую, що цей спір буде далі вирішуватися в судовому порядку.
Пані Лідію, тобто ось це відключення, раптове теплопостачання, припинення надання послуг, це була реакція їх саме на ось цей спір і такий своєрідний шантаж виходить, чи як?
Справа в тому, що позов був поданий пізніше, а це своєрідний шантаж бюджетних установ і в першу чергу виконавчого комітету. Саме має бути так, а не так, як ви рахуєте по закону передбачено.
Чи подавали ви зустрічні якісь позови на рахунок?
Позови. Та чи плануєте, можливо?
Справа в тому, що подача позовів, вона закінчується, наших позовів, якщо це стосується господарських питань, вона закінчується по місцю реєстрації, тобто в місті Києві.
Угу.
Для мене важко сказати, чи достатньо буде коштів в бюджеті, щоб перекрити ці відрядні, ці видатки і взагалі яке буде рішення. Ви розумієте, про що я говорю.
Угу. Пані Лідія, а наскільки ось той тариф, який вони вам запропонували, відрізняється від того, який був затверджений станом на 24.02?
Справа в тому, що якщо дивитися як статус, розумієте, тариф затверджується або з ПДВ, або без ПДВ, залежно від статусу платника податку.
Угу. Так.
Станом на 24.02 на сьогодні, і на момент прийняття тарифу, це був січень місяць 2021 року, тариф був з ПДВ, тобто 3190 гривень. Змінивши статус платника податку, звичайно, що сума стає менша, але приведіть в законний шлях свою заяву, зверніться до виконавчого комітету, виконавчий комітет прийме рішення відповідне, і законне рішення буде виконуватися нашими розпорядниками, тобто буде прийматися та вартість, яка потрібна. На сьогоднішній день у нас тариф 390 з ПДВ і 3605, так як вони подали на затвердження, але не довели цю справу до кінця, тому що перед початком опалювального сезону необхідно було провести коригування, тому що вартість середньозважена, в принципі, не змінилася, так і є ж 3605, але всередині пройшли зміни, тобто необхідно було провести коригування.
Угу.
І разом з тим, що найважливіше, любий поставщик тепла, він має так звані ліцензійні умови, дотримуватися них. І одним з умов є це те, що вони своєчасно повідомляють тих, хто з ким, споживачів, так, і разом з тим обласну державну адміністрацію, як того органу, який видає їм ліцензію, про те, щоб вони змінили статус платника податку. Ми вже декілька листів, я як голова селищної ради і разом з тим як виконавчий комітет, звертаюся до них, надайте нам, будь ласка, витяг.
Угу.
Але вся таємниця таїться в тому, що саме з 5.07 вони змінили статус, не даючи нам цих витягів. Буквально десь, може, 2 неділі тому тільки відновили доступ до реєстрів.
Ага, ви тільки дізналися.
І ми тільки тепер фактично про дату переходу ми дізналися. Я рахую, що немає права постачальник тепла, того Аванті, тиснути на споживача, тобто на головного лікаря лікарні, на відділ освіти керівника, на керівника первинної ланки, в тому числі і на селищну раду. Ми теж маємо будівлю, яка опалюється. Ми є не тільки як той орган, що виконавчий, а ще й той, який є споживачем цієї теплової енергії.
Угу.
То я думаю, замість того, щоб розпочинати всі ті суперечності, їм треба було просто звернутися в вересні місяці на виконавчого комітету в зв'язку зі зміною платника податків, в зв'язку зі зміною необхідністю коригування середньозваженого, в зв'язку з тим, що є середньозважений тариф. І ми затвердили тариф, який, продовжили дію тарифу, який діяв на 24.02, і все би було виконано в законний шлях. Але не то то було. Справа в тому, що сьогодні Певна цифра, можливо, я може помилюся, на межах, по-моєму, 46 мільйонів компенсації нараховано нашим теплопостачальним організаціям, які звернулися в нашу комісію, де їхні витрати фактично більші, як ті тарифи, які йдуть до розрахунку.
Угу.
На жаль, чогось наш постачальник не скористався такою можливістю, яку дала держава для того, щоб провести ці розрахунки. Я розумію, що їм це, можливо, трошки і невигідно, тому що той зазор, який є в середньозваженому тарифі, він досить дає таку можливість прибутковості для постачальника тепла, бо він береться від середньозваженого по виробництву теплової енергії з газу. Сьогодні держава повністю дотує оту підвищення тої ціни на газ, розумієте?
Угу.
За рахунок цього ціна на газу наша і для, бачите, і для населення, і вона залишається сталою.
Залишається так, незмінний.
Тобто так званої компенсації, як такої великої, звичайно, що постачальники отримати не можуть. Але нюанс навіть не в тому. На сьогоднішній день держава переглядає, чи забрати пільгу на те, що вони стали не платниками ПДВ, а стали пільгу, як для платників ПДВ, яка введена була, що вони стали єдинщиками третьої групи, там 2%, хто 5%. І, скоріше всього, вже в першому читанні, вже певне це рішення, це на засіданні Верховної Ради, певне, воно в першому читанні прийнято, що ці канікули податкові в лапках, вони, певне, скоро закінчаться.
Угу.
І всі ті, хто зайшов з ціною 3,605 зваженого тарифу, хто працює на середньозважених тарифах, вони будуть мати можливість з 1 липня вже мати фіксований тариф 3,605. І тоді наші бюджети не зможуть цього проплатити, тому що вони будуть мати повне право не піти на компенсацію. Це така бізнесова хитрість. І я рахую, що сьогодні треба зважливо відноситися до бюджетних установ. Ми, маючи певні доходи, можемо мати тільки певні видатки. Ситуація по лікарні. Значить, чого не могла лікарня проплатити? Да?
Угу. Угу.
Рахунок їм дають на 680 тисяч, а в неї в лікарні є призначення на 400 тисяч. З чим це пов'язано, що не може зареєструвати казначейство? Тому що треба переписати рахунок на 400 тисяч. Але це пов'язано з тим, що завжди НСЗУ кошти дає, це березень десь появляється, лютий, березень.
Угу.
Тобто формуються договори пакетів відповідних для надання медичної допомоги. А ми своїм бюджетом можемо дотувати їх тільки фактично в березні, тому що ми затверджуємо звіти, і наші кошти, ми можемо вільні лишки наші розподіляти вже в березні місяці. Вже зараз ми можемо віддати десь в межах 2 мільйони 119 тисяч тільки на тепло лікарні. В межах 274 тисячі ми віддамо на первинну ланку. Це говорить про те, що безпідставно було відключено лікарню. Вони жодного злочину не зробили в тому, що вони не могли проплатити. Крім того, вони ще врегулювали самий акт виконаних робіт. Тому що в акті виконаних робіт чомусь виставлялося вода пара гаряча, Постачання пари гарячої води. Ну це абсурд, це два різні тарифи. Ми купляємо по договору теплову енергію. Будь ласка, напишіть нам в акті виконаних робіт теплову енергію, ми розрахуємося. Мене дивує взагалі ситуація, тому що, прийшовши працювати, я побачила з 21-го року, як це так, не щомісячно проплачувалися енергоносії. Я задала питання, а як так може бути? Вони повинні платитися щомісячно. Оказується, така була домовленість з теплопостачальною організацією, що ми вам будемо тривати борг. І от, наприклад, по 21-му року, був, оскільки тоді гроші проходили за рахунок коштів НСЗУ, проплата була енергоносіїв саме, вони тримали борг десь до кінця опалювального сезону майже мільйон. І уявіть собі, вони тоді ніхто не відключав, так? А тут один місяць і виникла невеличка заборгованість, ну це не то, що невеличка, немає людини, не мають призначення установи, і вони їх відключили. Наша відділ освіти, вони фактично провели проплату. Я розумію, що керівник ризикує, але вона своє рішення прийняла.
Угу.
Вона провела проплату, на підставі чого відключили школи, садочки без попередження. Це просто політична гра. Політика, вона неумісна в таких відносинах, навпаки, мають бути партнерські відносини між нами. Тоді буде все в порядку.
Пані Лідія, яким ви бачите оптимальний розвиток подій, щоб жителі громади не хвилювалися за можливі відключення, які будуть дії Іваничівської селищної ради, аби забезпечити все-таки неперервність цього процесу теплопостачання і, можливо, якось вирішення цього спору, суперечки і на користь громади?
Чи не плануєте ви розірвати договір з постачальником?
Я не прихильник судів по розриванню угод сталих, які, до речі, оренда була заключена 25 років. Договір оренди має закінчитися аж в 39-му році. Це, звичайно, було ризиковане рішення, але я не хочу його коментувати. Це приймала районна рада, як ще колишня Іваничівська. Скажу наступне. Моє бачення таке. На сьогоднішній день треба негайно вирішити питання передачі в оренду теплових мереж, тому що ми зробили переоцінку вартості. Якщо ми приймали від Володимир-Волинської, від Володимирської районної ради, ми приймали балансову вартість мереж протяжністю майже 2 кілометри, була 300 майже тисяч, ну, навіть більше, майже десь 4 тисяч, так? То ми зараз зробили переоцінку, то по одній тільки освіті це ж десь біля 2 мільйонів стала оцінка. Тобто ми зробили переоцінку для бухгалтерського обліку. На сьогоднішній день ми вже на етапі сесія підтримала пропозицію, готуються документи до передачі в оренду.
Угу.
Це не швидкий процес. Це має пройти певний перелік ступеней розгляду. І на сьогоднішній день ми вже вийшли на дозвіл сесії, щоб провести експертну оцінку, могли балансоутримувачі. Далі, я думаю, воно піде набагато швидше. Це основне завдання для чого? Тому що балансова належність, яка прописана в договорі від 2014 року, це зовнішня межа котельні. Ну, ви самі розумієте, що таке купити теплову енергію з транспортуванням, на жаль, на зовнішній межі, і протранспортувавши вони нам по наших мережах, які у них не знаходяться ні в концесії, ні в оренді, ні у власності, а вони є в власності, комунальної власності селищної ради, то ви розумієте, які затрати, ці всі кошти. І ми сьогодні, на жаль, стикнулися з такими речами, що немає жодного лічильника на вводах приміщення. Закон від 2017 року ще казав, зобов'язав всі теплопостачальні організації забезпечити комерційний облік на вводах будівлі. Я колись взяла для себе статистику, в межах десь був 19-й рік, по Волині, по всіх юридичних особах, фактично забезпечення було десь в межах 86-89%. То де була Іваничівська громада, маю на увазі не громада, а де був теплопостачальник в Іваничівській громаді, який на сьогоднішній день ми платимо по об'єму приміщень. Уявляєте, це так, як ми собі вдома дозволили платити газ не по лічильнику, а от в мене квартира такого об'єму, і я мушу заплатити. Це розтрата, я рахую, це нераціональне використання бюджетних грошей. Основна задача в оренду. Все-таки, що він пішов до нас, як він має першочергове право піти на аукціон по оренді. Друге питання – поміняти межу балансової належності, бо якщо вони візьмуть на аукціоні в оренду, то межа балансової належності стане на вводах будівлі. Тобто автоматично ми, ті лічильники, які поставили на вводах будівлі, вони змушені будуть забрати, взяти на абонентський облік. Ми сьогодні ведемо з ними переписку, яка абсолютно нікому не потрібна. Якісь договори, додаткові угоди робимо. А він каже, я не хочу взяти ці, вибачте за русизми, і не буду брати ваші лічильники, які ви поставили, тому що вони не на межі балансової належності. Ну, працюють міста, досвід Києва, досвід Вінниці. Ну, не всі ж мережі на балансі теплопостачальних організацій. Але беріть, будь ласка, показник нашого лічильника, беріть втрати, які ми прорахуємо через ліцензовану організацію, виставляйте нам рахунки, ми готові. Ні, вони на це не йдуть. І наступне питання. Мене дуже дивує ці реєстри, які на сьогоднішній день є, так званий є перелік суб'єктів природних монополій у транспортуванні теплової енергії. Ви знаєте, ми коли почали працювати по заключенню договорів на 22-й рік, сьогодні вже процедура набагато спростилася в державі, нам достатньо взяти, що вони є монополістами в ОДА, так, інформацію, і що вони є в переліку суб'єктів природних монополій. Я дуже здивувалася, що саме товариство «Аванті» є в цьому переліку як суб'єкт монополії з транспортування, не маючи зовнішніх мереж
Так.
Цікаво.
Які йдуть до наших установ. Колишня історія, де вони збудували в межах 186 метрів погонних тепломережі до колишнього приміщення школи-інтернату, яка була в обласній комунальній власності. На даний момент воно передане це майно нам, ми відкрили там початкову школу і працює газова котельня, яка там практично була в цьому цілісному майновому комплексі. Тобто із закриттям школи-інтернату, і з тим, що ми фактично сформували і забезпечили робочу початкової школи, з 2018 року ця тепломережа, яка є, як вони кажуть, у власності, хоча документи нам не надані, вона не експлуатується.
Угу. Так.
Тобто теплопостачальна організація, то Аванті, зобов'язані були звернутися в ліцензійну комісію при ОДА про те, щоб в зв'язку з тим, що не виконується послуга по цій тепломережі з постачання, з транспортування тепла, поставити питання, є такий порядок згідно відповідних документів, це є постанова відповідно НКРЄ, про те, щоб тимчасово зупинити транспортування. І мені правоохоронні органи запитують, а чому ви встановлюєте тариф на транспортування? А я кажу, вибачте, мені приносить ТОВ «Аванті» ліцензію, в якій вони вказано, що не мають право транспортувати. Мені показано, що є газові котельні в них і так далі, і так далі. Тобто, розумієте, в рамках ліцензійних документів нам повний стоп, тому що ми не маємо права доступу до цих документів, нам їх ніхто не дає, а вони творять, що хочуть. І ми звертаємося про те, щоб все-таки ліцензійна комісія провела дослідження, зараз не можна говорити слово перевірка, але принаймні дослідження факту транспортування, це компетенція антимонопольного комітету, ми будемо звертатися і зверталися, і ще раз будемо звертатися.
Зрозуміло, що ж, тримайтеся, пані Лідія. Дякуємо вам за те, що роз'яснили цю ситуацію довкола відключення закладів комунальних закладів у Іваничівській селищній раді. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, голова Іваничівської селищної ради Лідія Томашевська була з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре.
Спасибі.
До побачення.
До побачення, дякую.